Ось іще одні вхідні фасадні двері, вартість яких всього 14 800 гривень, з якісними комплектуючими та гарним дизайном. Замовник обрав в даному варіанті полуторні двері. Ширина робочої частини 85 см, штульпової 53 см, що дозволяє занести речі габаритні без відкривання штульпової частини. Модель 1299 з каталогу 2019 року. Виконана з шпросом Venezia шириною 25 мм, інкрустованим камінням та піскоструєм. При виконанні дверей зі шпросом Venezia обов'язково використовуємо склопакет двохкамерний з різними дистанціями для міцнішого та кращого закріплення шпросу в склопакеті. Віднедавна ми використовуємо брендовану ручку «Вікна Стиль», яка не тільки якісна, а й допоможе вам згадати через декілька років, де ви замовляли двері. Петлі також фірмові «Вікна Стиль», які витримують по 160 кг, та великою перевагою є доступна ціна. Якщо вам подобаються двері в білому кольорі, рекомендуємо обирати повністю в склі донизу. Тоді вони виглядають дорого та стильно.